Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку двісті шістдесят дев'ять. Нервова система людини. Заспівай пісню «Мій організм». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лещотної.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Повтори вивчене, виконавши завдання. В першому завданні маєте встановити відповідність. В другому позначити зображення органа кровоносної системи. В третьому обрати правильну відповідь. На цю роботу маєте три хвилинки. Через три хвилинки перевіримо. Отже, перевіримо. <clears throat> Забезпечує перетворення їжі на поживні речовини – це травна система. Забезпечує рух крові – кровоносна система. Забезпечує опору і рух тіла, захищає внутрішні органи від ушкоджень. Опорно-рухова система. Ну і забезпечує надходження кисню в організм і виведення вуглекислого газу. Це, відповідно, дихальна система.
Орган кровоносної системи – це
Серце.
серце, правильно.
Серце.
Обери правильну відповідь. Перевіримо, як ви обрали відповіді. Найтонші судини називаються капіляри.
Капіляри.
Судини, якими кров тече від серця до органів, називаються артерії.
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 Судини, якими кров тече від органів до серця, називаються вени.
Вен.
Вени.
Вени.
Да, молодці, чудово впорались із завданням. Тож, рушаємо далі. Прочитай і виконай завдання. Читаємо пошепки разом зі мною. Візьми олівець, потримай його в руках і знову поклади на парту. Назви органи, які брали участь у виконанні цього завдання. Вислови припущення, що забезпечило узгодженість твоїх дій. Отже, візьмемо олівець. Покажіть мені всі олівець. Потримаємо його в руці. Який красивий олівець, гладенький. І знову покладемо його на стіл. Які органи брали участь у виконанні цього завдання?
Пальці, пальці.
Пальці,
М'язи.
Рука і пальці.
Я.
м'язи, мозок, Артем думає,
Мозок.
Кістки.
кістки, прекрасно. А що керувало і м'язами, і органами, і кістками?
Пальці.
Мозок.
А нерви.
Мозок, нерви.
Вени.
От, бачите, скільки припущень? Це чудово, що є багато припущень. Попрацюємо з ілюстративним матеріалом і дуже скоро ми дізнаємося, що ж скерувало цими всіма органами. Розгляньмо зображення. Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку і нервів, які відходять від спинного мозку. Погляньмо, де в тілі людини знаходяться ці органи. Головний мозок знаходиться в черепній коробці, спинний мозок знаходиться в хребті, а нерви розходяться, дивіться, по всьому, по всьому нашому тілу. Підготуймося до читання інформаційного повідомлення і попрацюємо з тлумачним словничком. Читаємо пошепки разом зі мною. Нервова система – це система, що керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Прочитаємо ще раз. Ще раз.
Нервова система – це система, що керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Отже, наша нервова система – це такий, як дирижер в оркестрі. Бачили, людина, от коли керує оркестром, да, всі-всі-всі інструменти їй підкорюються, вони її слухаються. Отак само і наша нервова система. Вона всіма-всіма органами і системами керує, як дирижер. Прочитаємо слова і сполучення слів, підготуємося до читання інформаційної довідки. За мною луною. Нервова система забезпечує зв'язок, аналіз, усередині хребта, нерви, розгалужуючись. Читаємо вдруге разом зі мною. Нервова система забезпечує зв'язок, аналіз, усередині хребта, нерви, розгалужуючись. Зробили глибокий вдих і прочитали на видох.
Нервова система забезпечує зв'язок, аналіз судин хребта, нерви
Прочитаємо другий стовпчик з Вінні-Пухом. За мною луною. Пронизують, віддає команду,
Пронизує, віддає команду,
сигнал,
сигнал,
формується,
формує
Формують
навколишній світ,
навколо,
навколишній світ,
зберіг інформацію.
зберіг інформацію.
збільшує інформацію.
Прочитаємо разом зі мною. Пронизують, віддає команду, сигнал, формується, навколишній світ, зберіг інформацію. Зробили глибокий вдих і прочитали на одному подиху.
Пронизується, дає команду.
Команда свою інформацію.
Пронизується, дає команду, сигнал формується навколишній світ, зберігає.
Так, прекрасно. Отже, ми готові до читання інформаційної довідки. Прочитайте текст разом з диктором пошепки, потім виконаємо завдання.
Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Вона керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Головний мозок є центральним органом нервової системи, у ньому відбувається аналіз інформації. Він розташований у черепі. Спинний мозок розташований усередині хребта й нагадує довгий джгут. Від головного і спинного мозку відходять нерви. Розгалужуючись, вони пронизують усе тіло. Сигнал від органа проходить нервами через спинний мозок до головного. Він обробляє отриману інформацію, вирішує і віддає команду, надсилає нервами відповідний сигнал до певних органів. Мозок не тільки аналізує, а й запам'ятовує інформацію, завдяки чому в людини формується уявлення про навколишній світ. Наприклад, ми можемо описати смак знайомого фрукта, оскільки мозок зберіг інформацію про нього.
Виконаємо вправи для покращення зору. Ще раз прочитаємо навчальні одинички для того, щоб добре запам'ятати. Читаємо пошепки разом зі мною. Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку й нервів. Вона керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Головний мозок є центральним органом нервової системи. Спинний мозок розташований всередині хребта. Від головного і спинного мозку відходять нерви. Перегляньмо презентацію, відеофрагмент і ще раз намагаємося запам'ятати навчальні одинички.
Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку й нервів. Вона керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Головний мозок є центральним органом нервової системи. Спинний мозок розташований усередині хребта. Від головного і спинного мозку відходять нерви.
Розглянь світлини плодів. Опиши смак кожного з них. Спробуємо описати смак полуниці. Яка вона на смак?
Солодка.
Вона солодко кисла.
Солодка.
Солодка кисла.
Да, солодка буває з кислинкою, таке буває.
Кисло-солодке.
Приємний в неї смак?
Так.
Так.
Опишемо смак яблучка. Яке яблучко?
Кисло-солодке.
Солодке.
Солодке або також кисло-солодке, приємне, так, на смак.
Солодке або кисло-солодке.
Солодке.
Соковите воно, так, чудово. Опишемо смак ось цього фрукта.
Драгон фрукт.
Нейтральний.
Нейтральний. Хто може описати смак? Піднесіть руку. Угу. А чому ми не можемо описати смак цього
Солодкий.
Ми, ми
фрукта?
Ми його не
ще не пробували.
Ми його не куштували, і наш мозок не пам'ятає про нього інформацію, так?
їли, наприклад.
Мозок наш про нього інформацію не пам'ятає, тому ми не можемо його описати. Розв'яжемо задачу. Швидкість, з якою сигнал проходить нервовою системою, може сягати сто двадцять метрів на секунду. Уяви, що ти рухаєшся саме з такою швидкістю. Чи встигнеш подолати один кілометр за п'ять секунд, а за десять секунд? І так, ще раз, яка швидкість сигналу нервової системи?
Я знаю.
сто двадцять метрів на секунду.
сто двадцять метрів на секунду.
Секунду.
Уявляємо, чи зможемо ми подолати один кілометр за п'ять секунд?
Ні.
Скільки за п'ять секунд подолає сигнал?
шістсот м- метрів.
Як ти дізнався, Артем?
п'ять помножити на сто двадцять.
Так, краще сто двадцять повторити п'ять разів. І це буде шістсот метрів. Метрів. Отже, за п'ять секунд не встигне. А давайте перевіримо, може за десять секунд встигне?
Так.
Як це зробити?
сто двадцять, десять, сто двадцять помножити на десять.
Треба сто двадцять помножимо на десять. Скільки буде сто двадцять на десять?
Тисяч, один кілометр двісті метрів.
тисяча двісті метрів, а це один кілометр і двісті метрів. Отже, за дв-, за десять секунд встигне подолати один кілометр. Що ж, настав час нейробіки від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. вісімдесят два. Другий раунд. Врахували, записали. Перевіряємо себе. Відповідь п'ятдесят шість. І третій раунд. Перевіряємо.
Відповідь шість. Піднесіть руку, хто всі три рази обчислив правильно. М, розумнички, молодці. Розгляньмо схему і прочитаємо підписи. Називається схема аналіз інформації. Як відбувається аналіз інформації? І так, відбувається подразнення. Тобто, наприклад, якщо ми доторкнулися рукою до кактуса, так, ми вкололися. Нерви передають сигнал у мозок. Мозок аналізує інформацію і нервами мозок передає команду м'язам прибрати руку. І як ми реагуємо? Ми відсмикуємо руку. Тобто відбувається подразнення, передається сигнал в мозок, мозок обробляє інформацію і дає відповідним органам команду. І ці органи реагують на подразнення. Ось так працює наш мозок, аналізуючи інформацію. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому висока швидкість передавання сигналу нервовою системою важлива для життєдіяльності людини? Чому так швидко відбувається процес е, передачі, аналізу і команди, що робити органам? Як ви гадаєте? Ну, от скільки проходить часу з того моменту, як ми, наприклад, вкололися, до того моменту, як ми відсмикуємо руку? Скільки часу проходить?
Менше секунди.
Це, мабуть, менше, ніж одна секунда.
Дуже швидко, да? Це прям долі секунд. Чому так, так швидко все відбувається? Чому це важливо, щоб саме швидко це все відбулося, як ви гадаєте? Ну, а давайте ми з вами припустимо, що ми не вкололися, а, наприклад, опустили руку у кип'яток, у кип'ячену воду. Чому важливо, щоб ми швидко зреагували на це? Бо якщо ми будемо довго
Можна опікитись.
Тому що буде ожог.
тримати руку, от, бачите, буде опік, так? Якщо довго потримати руку в кип'яткові, буде опік, або якщо у вогонь засунути руку, да, теж буде опік. Так чому так важливо, щоб все це відбувалось дуже швидко?
Бо якщо пів е,
Тому що можна отримати подразнення.
Можна
дуже довго
Да, бо від цього залежить
травму.
тримати,
здоров'я людини, а іноді життя. Давайте уявимо ще таку ситуацію, пропоную. Уявімо, що в квартирі, наприклад, запах, дуже сильний запах газу.
Упасти
І якби було довго передавання інформації до мозку і від мозку, що може статися з людиною за цей довгий час?
Ми, б- ми могли Задихнутися
людина
Вона може отруїтися і навіть загинути, так.
може.
Ось тому саме важливо, щоб дуже швидко ці реакції проходили, бо від цього залежить наше життя і наше здоров'я. Ну, оскільки ми дослідили таку важливу думку, висловили, так, передбачили, чому так важлива швидкість передавання сигналу, то я думаю, що з завданням для мовознавців ми впораємося дуже легко. Прочитай речення, утвори прислівники від наведених у дужках слів. Прочитаємо речення. Мозок працює навіть у ніч.
Вночі.
Утворюємо прислівник, коли
Уночі.
Вночі.
прислівники пишуться разом, нагадую вам. Обробляє здобуту в день.
У вдень інформацію.
Утворюємо прислівник в день інформацію. Контролює дихання, кровообіг, травлення тощо. Що мить?
Щомиті.
Що миті? Нервова система керує організмом людини. Отже, отже, мозок працює навіть уночі, він обробляє здобуту вдень інформацію, контролює дихання, кровообіг, травлення тощо. І щомиті нервова система керує організмом людини. Тобто не буває такого, що нервова система відпочиває, да, або спить вночі. Навіть вночі вона працює щомиті, тому що це, як сказати, такий пункт керування усім організмом. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми повторили, які є системи в організмі людини і за що вони відповідають. Також ми повторили, що ми вже знаємо про органи кровоносної системи. Дізналися ми сьогодні про нервову систему людини, які органи входять до неї. Це головний мозок, спинний мозок і нерви. Познайомилися більш детально з нервовою системою, більше про неї дізналися, про кожний з її органів і чим керує нервова система. Також ми побули математиками, дізналися, з якою швидкістю проходить сигнал нервовою системою, взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, дізналися, як відбувається аналіз інформації завдяки нервовій системі, і попрацювали як справжні мовознавці. Із речень ми дізналися, що мозок працює навіть уночі.
І що він щомить, що нервова система щомиті керує організмом людини. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Я дякую учням, які активно працювали і брали участь в уроці. На цьому ми наш урок завершуємо.